Наш стабілізаційний пункт один з найактивніших на нашій ділянці, де ми надаємо допомогу як прикордонникам, Збройним силам, нацгвардійцям і всім, які є придані на нашому напрямку. За час нашого перебування практично двохсотих не було на стабілізаційному пункті. Один з найкращих показників, як на мене. Служба моя починалася з 15-го року. Служив я в 14-й бригаді в Збройних силах України. Під час мобілізації, після демобілізації звільнився і повернувся назад в цивільну службу, тобто працював в лікарні лікарем-стоматологом. 22-й рік, ранок, просинаюся, відкриваю новини, бачу, що починається війна, збираюся, їду до себе в ТЦК. Приїжджаю, мені кажуть, що ти прийшов? <laughs> Кажу, тобі повістку, каже, не визивали. Кажу, та почалася війна, кажу, з частини на тебе запиту нема, поки що нема ніякої потреби, повертайся назад, як будуть якісь потрібен, то ми тебе викличемо. Відповідно, повернувся, через день вступив в місцеву самооборону, знов звертався до військкомату, знов відправляли назад. Вже приїхали наші прикордонники на початку 23-го року. Кажуть, у нас потрібні медики. Донецький загін. Кажу, все, збираюся, готовий їхати до вас. Так почалася моя служба в прикордонній службі України. Практично ми почали з нуля, я один з перших, який в відділі медичного забезпечення було 5 чоловік, і помаленьку ми починали розростатися. В основному ми вже зібралися більшим своїм колективом вже на Харківщині. Вже перед самим виїздом у нас біля 20, і так потрошка-потрошка ми збільшилися. Медичне забезпечення переважно йде централізоване, але ще за допомогою знайомих один одному допомагаємо, щось пересилають. Специфічні, так, які тяжко дістати, то більшості через волонтерів. Стараємося все ж мати все необхідне. Позитив – це наш колектив. Практично всі тримаються купи, один одному допомагає, підтримує. Офіцери штабу, якщо до них звертаєшся по якусь допомогу, вони завжди приїдуть, допоможуть. Зробили вже 2 стабпункта, відновили їх від початку до нуля. І там досить, якщо ми перший стабпункт робили, не мали зовсім досвіду, то хлопці зробили його за 2 тижні. Другий стабпункт вже ми мали досвід, правда, робили ми його чуть довше, до 3 тижнів, але його зробили просто ляльку. Зараз він, кажу, один з найкращих, там є на 3 лікарських стола операційних, і є кваліфіковані лікарі, як і ЗСУшники, так і наші. Так само госпітальне відділення, досить багато людей проходить. Є в нас і санаторії, з якими ми співпрацюємо з начмедами. Ми договоримося, що от нам потрібна реабілітація нашим хворим. Вони кажуть, на який день можна їх присилати, і ми по 4 людини на тиждень можемо відправляти. Повертаються з покращенням і всі задоволені. Там хороші умови як проживання, так і надання допомоги, і є різні зали, басейни, так що всі задоволені. Відчутне покращення для хворих є. Від 15-го, звичайно, відрізняється. Якщо взяти 15-й, коли не було ні дронів, ні аеророзвідки, тим більше не було кабів, ну, набагато було простіше і легше. Специфіка навіть надання допомоги була менше поранень, відповідно, осколкові або кульові були надзвичайно менше. Зараз і хімічну зброю використовують, і дрони в основному прилітають, від яких не завжди годні захиститися, і війна набагато загострилася. В основному ти постійно на телефоні або на місці, тому що під'їзд хворих, поранених – це нема зазначеного часу. Коли привозять, тоді ми їх зустрічаємо. 24/7, 2 роки. Навантаження на цей колектив, який відбувається, він колосальний, але всі не жаліються і підтримують роботу на високому рівні. Так що люди, хто бажає, в нас є вакантні місця, просимо, завжди раді і будемо чекати, щоб ви нас підтримували, підтримували свою батьківщину і, відповідно, всіх наших побратимів.